Нарешті. Договір підписано. Зараз мікрофон візьму. Записую цей ролик для тих, хто ще сумнівається в моїй діяльності, чим я займаюсь, що це за така ендотерапія і так далі. Оце зараз підписаний мною договір з державою, яка прийняла рішення від уряду надати мені двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту на розвиток бізнесу. Чотири місяці вони перевіряли мою ділову репутацію, що це за продукт, який вплив на здоров'я, чи заборонено. І нарешті соціальне значення того, що я роблю, мого бізнесу. І прийняли рішення надати мені грант саме зараз. Мій бізнес потрібен державі. Тому, якщо у вас ще є запитання про легітимність чи про дієвість моєї продукції, будь ласка, держава вам дала відповідь на це. Звертайтеся, якщо вам потрібна дійсна допомога, яка дійсно змінить ваше життя.